Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже 26-й день челенджу 30 днів корисного харчування. І ми з куркою вітаємо вас в цьому дні.
На сніданок готую млинці з чорною смородиною. Перевіряю, що летить. І починаю готувати. В блендер додаю 3 жмені чорної смородини, 1 яйце, 4 столові ложки вівсянки, 1 чайну ложку розпушувача, 1 столову ложку меду або сиропу за смаком. І все це потрібно обсмажити на пательні з обох боків десь пару хвилинок. Зверху трішки змащую їх грецьким йогуртом і додаю ще чорної смородинки. І, в принципі, це смакує, це смачно, але трішки закисло для мене. На обід я готую овочевий боул із кіноа. Відварюю одразу кіноа в пропорції 2 до 1. Перед цим крупу добре промила. З овочів в мене сьогодні цвітна капуста та морква. Капусту просто ділю на суцвіття. Моркву нарізаю невеличкими шматочками і все це змішую зі спеціями. Раніше я так ніколи не готувала цвітну капусту, я її або відварювала перед випіканням, або маринувала там в яйці чи щось таке. І для мене було таке маленьке відкриття, наскільки вона смакує, просто запечена зі спеціями. Випікаю 20 хвилин при 210 градусах. Звісно, у нас буде соус, для нього я використовую тахіні, яблучний оцет, трішки імбіря, мед або сироп за смаком, зовсім трішки. Ще я використовую подрібнені томати, можна томатну пасту. І для кольору такого золотистого додала куркуми. Далі збираю свій боул, в мене вже всі інгредієнти готові. До кіноа я додаю руколу, перемішую, зверху викладаю запечені овочі, ще додам авокадо, залью все соусом і викладу трішки креветок. А ще зверху я посипала насінням гарбузовим. І це смачно. Є рецепти, які мені не заходять, прям 10 із 10, але це дійсно смачний.
На столі вже зібрала інгредієнти для вечері. Ще потрібен рис, та він в мене вже вариться. Готувати буду буріто, запечений в духовці. Для цього подрібнюю перець. До речі, перець в мене жовтий, та було б ще гарно мати і червоний. І за рецептом я мала додати квасолю, але я цього разу відмовилась від неї. Чомусь мені просто не захотілось. І замість фасолі я використовувала індичий фарш. Ще знадобиться тертий сир, в мене з козього молока, але можна будь-який. Через те, що я обрала фарш, маю тепер смажити окремо фарш, окремо овочі. Так би можна було все посмажити в одній пательні. Ще нам знадобиться м'ятий авокадо, лайм та трішки листячка салату. Фарш я обсмажувала зі спеціями, напишу в описі, які використовувала, а овочі просто трішки підсолюю. Мені не потрібно, щоб вони були дуже готові, бо їх ще чекає духова шафа. Поєдную їх з томатами, рисом та фаршем, перемішую і десь хвилинку вони ще смажаться на пательні. Тим часом я готую свою формочку для випікання. Зверху всю цю суміш ще притрушую хлоп'ям перцю чилі. Гарненько так укриваю сиром і відправляю в духову шафу. Випікати я буду 20-25 хвилин, обрала 180 градусів і ось що вийшло. І далі збираю все це докупи, щоб було і гарно, і смачно, і поживно. Зелене то в мене просто тертий авокадо без нічого. Зверху ще додаю лайм і все. Маю визнати, що сьогодні був день прямо таки смачної їжі, бо вечеря мені взагалі дуже зайшла. І, мабуть, цей рецепт я буду готувати ще не раз.
На сьогодні це був останній рецепт. Сподіваюсь, вам сподобалось все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!